Є Данило Галицький, а є Богдан Волинський. Запрошуємо Богдана Волинського. Оплески Богдану!
Я хочу сказати, друзі, перед тим, що на дворі, блядь, війна триває. І щоб всі про це пам'ятали, я хочу поділитись своїми, значить, записами, так, які я зробив, уже перебуваючи на службі. Зараз я у відпустці, тут з вами дивлюсь, думаю, ніхіра собі життя тут. Ну, в цілому, як, просто далі буде незрозуміло по тексту, якщо це не сказати.
Ну, поїхали.
Писака. Я писака. Я пишу ці рядки у сховищі, поки танки проносяться десь у місті. І я ще чекатиму зранку, що все стане добре якимось чарівним чином, замість взяти до рук автомат і вбивати за батьківщину. Або вмерти. Яка різниця? Я для себе її не бачу, я поет, писака, горобчик, інтелігентська душа пропаща. У мене волі на те лиш, щоб звести слабенькі рими і невпливово сказати «забирайтесь з Донбасу та Криму». І про те, як люблю свій Харків і не менше свою державу. Та вірш не загостриш, читаючи його язиком шершавим. Віршем не штрикнеш ворога. Вірш – це тобі не багнет, а я – це тобі не військовий. Я є писака, поет. Я думав, що не військовий до певного часу. До якогось моменту, який я сам не вловив. Піксельна форма змішує колір в єдину масу. Повістка, підпис, печатка, лінія для відриву, автобуси, сумніви, рішення – це зараз сплелося докупи. Хоча я хотів захищатись ще після перших прильотів, а не ховатись під ковдрою чи просто впадати в ступор. Та хіба я знав, що наважусь, що це стане моєю роботою? Я не прагну бути героєм, я обійдусь без військової слави, але хочу зробити усе, що у власних силах, щоб вийти у сквер, як раніше, і сісти на лаву, і прожити достойне життя, перш ніж лягти в могилу. Війна викликає тих, хто жадає смерті, хто хоче крові, хто розриває соціальні кайданки. Кляті москальські мармизи нехай будуть роздерті, нехай їхні сльози й стогони стануть нашим сніданком. Скільки можна чекати, добирати слова, замість плюнути в пику, замість штовхнути чоботом в груди у пирсті. Звідки вони набирають повітря, щоб випускати крики перед тим, як ракетою знесе їхні гидкі огризки? Врівноваженість, демократія. Забудьте безглузді слова.
Вони діють тоді, коли тобі не тримають дуло при скроні. У нас лише один варіант, їх ніколи не було два. Я досилаю патрон, заступаючи на оборону.